Non negar e questo straziato mio cor tregue a suo dolor.
Я як вийшов після коми, у мене взагалі були думки, ну, по-перше, що со мною, бо у мене трубка в носі, трубки в носі, у мене тут, потім мені голову підняли, у мене тут трубок п'ятнадцять з мене торчало, у мене руки прив'язані, ноги прив'язані. Я не можу рухатися. Єдине, як я міг спілкуватися, мені дали ручку ще в праву руку. Я думаю, з якого у мене ручка в правій руці? Я лівша. Я ще не розумів, що з цією рукою, я забув про це взагалі. І я лежав, мені не можна було рухатися, я отак писав по одній букві мамі на листочку щось. Перше, що я спитав, це було Ж Е Р, жертви. І типу, мені як сказали, що жертв нема, мене так відпустило. Я, навірно, якби мені сказали, що жертви є, я б там помер би на місці просто від серцевого нападу.
Думаєш, думаєш, даремна це була твоя.
Серйозно. Ну, ти їхав рятувати людей, вони померли. Ну, це треш просто. І з цим жити потім все життя, я не знаю, це дуже важко. А, і чесно, мене це так, мені вже було пофіг, що зі мною, мені було головне, що люди вижили. А потім я зразу сказав, роби пост. Мама була дуже проти, а я писав фотка, виставляй, фотка, виставляй, це було дуже важливо. І це зіграло ключову роль. Я перший волонтер, який постраждав, того ж і прилетіли журналісти. І дуже швидко нам після цього почали надавати допомогу, і більше дипломатичних зустрічей стало. Ну, прецедент який? Оперний співак. Вообще, чого ж підключилися? Оперний співак, що ти тут вообще, що ти, що тут оперний співак вообще робить?
Забув, да.
Да, ти, ну, з тобою все нормально. Але на цьому вдалося зробити... Е, я, тобто, я, все одно, я хотів лежати і просто вижити. І до мене прийшли і казали, Серега, треба. Ну, Серега, треба, від цього дуже багато залежить. І я з останніх сил там якось оце ще заставили мене італійці співати. Я весь розрізаний, перерізаний. О bella ciao, о la mattina mi son svegliato, ho trovato partisan. Я це заспівав, у мене кров звідусіль полилась, хірург прийшов, сказав, ще раз рот відкриєш, <laughs> ми тебе тут прив'яжемо, заклеїмо. Але це спрацювало, це розлетілось дуже сильно, і тоді, ну, це, це був серйозний вплив тоді на допомогу Україні. А, бо...
Це якби був вплив з Італії.
Ну, я ж точно не можу все знати, як там воно було, але я точно знаю, мені розказували, що більшість потім дипломатичних зустрічей було, це розлетілось по всьому світі, по всій пресі. У мене кожен день потім, як мене вже Львів перевезли, як мене вже більш-менш стабілізували, кожен день п'ять-шість інтерв'ю, до мене то Forbes, The New York Times, бі бі сі, сі ен ен, якісь там японські, китайські, іспанські, італіянські, Globo, та всі, всі телеканали. І мені було дуже шкода, хто зі мною в палаті лежав, бо їм треба було кожен раз слухати те, що я вам зараз розповідаю. По п'ять разів на день. Мені реально було... А ще знаєте, що мені було шкода? Бо зі мною лежали військові, які не менше герої. Не менше просто. Ну, так, так стало, що моя історія резонансна, а вони ж такі самі люди, такі ж самі герої, і їх не питають.
Так.
І я часто журналіста просив, кажу, візьміть у них інтерв'ю, ну що таке, типу, чого тільки у мене?
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.